Чи варто людині, яка є кандидатом на трансплантацію печінки або яка вже мала трансплантацію, вакцинуватися проти COVID-19? Люди, які потребують або вже мали трансплантацію печінки, мають підвищений ризик тяжкого перебігу, якщо захворіють на COVID-19. Пацієнтам, які є кандидатами на трансплантацію печінки, слід отримати вакцинацію проти COVID-19 перед трансплантацією, коли це можливо, щоб забезпечити достатню імунну відповідь. Тим, кому вже була проведена трансплантація печінки і хто отримує препарати для запобігання відторгненню трансплантата, також можна і слід вакцинуватися проти COVID-19. Не рекомендовано припиняти імуносупресивну терапію до чи після введення вакцини проти COVID-19.